Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Не з того роблять резину, знаєш, колись мій дідо казав, блядь, якби, ну то про чоботи, але то і про резину теж. Знаєш, мій дідо казав, якби шили, блядь, чоботи з пизди, вони більше не старали. <laughs> Ось так я скажу, блядь. Саме той резину, блядь. О.
Чоловік мені каже: таке дурне, як ти, треба ще пошукати. Я кажу: але ти ж молодець, знайшов.
Тебе ж нова Сонька?
Та Степан. Але є один нюанс.
А який? Беушна?
У мене один джойстик.
То пішов я нахуй, та? Знаєш, я радий за тебе, але не від всієї душі.
А давайте підемо гратися в ляльки цілий день. А давайте підемо на дискотеку і будемо там танцювати цілий день. А давайте прийдемо додому і будемо спати цілий день.
Я прошу не забувати, хто директор твій, хто начальник твій. Понімаєш, про що мова? А то я тобі бистренько нагадаю.
Я старішаю, а моя дружина стає красивішою.
Серце болить.
Нічого, серце не стане. Серце не хуй два рази не стає, блядь.
Знімай нахуй.
Якщо моя мрія – це жити в селі, то яка твоя мрія?
Я хотів би, щоб твоя мрія збулась, щоб ти жила в селі і щоб ти там була дояркою, а я в цьому колгоспі був би головою колгоспу, і я заходив би до тебе на ферму і такий: а цього бичка не хочеш подоїть?
Підтримай українське. Постав свою патріотичну вподобайку та підпишись на канал.
Мені просто хочеться понять, що таке present simple, но я не понимаю, що це таке.
На районі мене всі кличуть Мішко Вертуха, бо я багато не говорю. Правий коронний, лівий похоронний. А вчора в Карпатах голими руками ведмедю зуби повибивав, бо він косо сі подивив.
Піймав себе нещодавно на думці, дуже подобається українська лайка. Ви чули, бля, там стільки приколів класних. Там слова, вони як пісня звучать, просто настільки мелодійно. Шльондра. Бля, я б вино так назвав, ви що це? Мені шльондру червоне сухе за цей столик, будь ласка. Вау. Хвойда, як вам? Блядь, це титул. Хвойда. Лярва, ну. Красиво звучить. І як круто, що ці слова, які я назвав, означають одне і те саме. Російська мамка.
Алло.
Алло, добрий день. Ви убираєте?
Так, а вже ж.
А, тоді я пізніше перезвоню, щоб вас не безпокоїть. Він убирає зараз.
Дивіться, яке плотне ха-ха, як зеркало задерте в Таврії. Знаєте, що це він дивиться? Чи його самольоти не обганяють? Бо то пиздець машина 5.0 Twin Turbo. Ото зеркало нормальне в нього, а це дивиться, щоб якийсь, може, истребитель обганяє, чи якийсь кукурудзяник.
Звичайні машини не можуть.
Да, звичайні машини таку машину не візьмуть. Тут, коротше, я ж кажу, 5.0 Twin Turbo, 950 сил в тій лялечці. Просто ляля, просто именно движ маліна, рідненька. <laughs>
Ходить чувак і каже, скільки у вас грошей на картці? Вона там каже, 300 гривень. А скільки ви заробляєте? Вона каже, ну там 20 тисяч гривень. А скільки має заробляти ваш чоловік? І вона там, сука, наче в математиці в неї отак десь гальма, блядь, зняли, і вона поїхала. 15 тисяч доларів.
Ну хоча б три рази менше, ніж я сказала.
Я такий, 15 тисяч доларів? Ти що? Ти як?
Все правильно, я вважаю, що хочеш золото, будь Скрудж Макдаком. А що? Ні, чувак, а дівчата, так вона ж, ти ж не рахуєш все. Манікюр.
Микола, я плачу тобі зарплату, ти не заробляєш 15 тисяч доларів.
Так, а я ще на інші роботи.
Так і ти мою Лізу бачив.
Да. Я на інші роботи ходжу, просто все логічно. В неї і манікюрчик, і педикюрчик, і лобік уколоть, щоб вона, коли ти кажеш, що ти мало заробляєш, щоб вона і брові не охуєвали, щоб вона за...
Ти зубний, я питаю ще раз.
По професії.
По професії ти хуй, блядь.
У тебе 28 дітей, я просто не розумію. Я просто хочу сказати, що є такі штуки, як презервативи.
Логічно, логічно.
Скажи щось на Хмельницькому.
Пригаємо на 35-й пижик і їдемо на тучу.
За що любиш своє місто?
Те, що тут все нагадує про колишнього, навіть світлофори по минуті 30.
Минута 30 – це багато, ну, для світлофорів.
Ще за базар, він тут завжди ровний.
Куди піти у Хмельницькому, щоб зіпсувати собі репутацію?
Це Роза Бар і Арсенал.
Яка перша емоція, коли чуєш Хмельницьк не від місцевих?
Ну, хочеться кабінку розвалити за такі слова, звісно.
Місцева?
Ні, я раз приїхала з мамою на базар, потерялась там і лишилася тут жити.
Яка машина має бути у хмельничанина, щоб ти з ним зустрічалась?
Менориган, я вважаю.
Менориган?
Менориган.
Чи пов'язане місто з Богданом Хмельницьким?
Я не знаю, чи він тут бував, я з ним не пересікалася особисто, трошки різна вікова категорія, але Богданів тут багато, <laughs> дуже різних. І маршруток, і мужиків.
Як зветься хата, в якій живе Мілфа? Мамина світлиця.
Що там, Володя? Зять скоро крути?
Та скоро, але за нами не встигає.
А, то йду йому дам прискорення. Зятю, що так помало рухаєшся? Дивися, Володя вже все зробив.
Ну та Володя має шуруповерт, а ви мені дали отвертку.
Зятю, не встигаєш, то на ще одну. Але лінивий завжди здибе якесь виправдання.
Ну шо, настал твой час. Да не твой, блядь.
30 років, 30 років, блядь, неможливо кинути дві палки підряд. А от ви, во. Во одна, блядь, во друга, нахуй. Що тепер скажете, піздуни, блін?
Я раз вийшов на балкончик відкрити вікно і бачу, як в будинку напроти на підвіконнику сидить абсолютно оголена дівчина, а там внизу її хлопець, чи чоловік, чи сусід. Робить їй приємно. Миє підлогу. Ні. <laughs> Зразу повірили. Там жінка така: о, бля. Ні, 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 кунілінгус, є таке явище в суспільстві. О. І я ж не тварина, яка, щоб засуджувати, тикати пальцями. Ні, правильно. Я просто взяв, сфоткав і кинув в чат ОСББ. Мене фантастично порадували коментарі в чаті. Пан Михайло з першого поверху пише: «Не заздри». Пані Людмила, така постарша жінка, що має клумбочку, з другого поверху пише: «Та тобі ще я заздрю». Пані Мирослава з поверху вище скинула відкритку: «Вітаю з трійцею». На що пан Михайло з першого поверху зауважив, написав: їх на фото двоє. На другий день чоловік, який був на фото, певно, впізнав себе і написав в чат: «Вибачте нас, будь ласка, нам дуже соромно». На що, відповідно, пані Мирослава написала: «Не соромтеся, хай люди бачать, що ви щасливі». І тепер з цією парочкою всі вітаються, приємно спілкуються, а мене видали з чату ОСББ.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Сонце низенько, вечір близенько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько, сонце низенько, вечір близенько.